Всім привіт! Сьогодні у нас третє лютого і я буду займатися деякими посадками. Збирала ось такі насінинки, вставлю відео. Це туя. Вони в мене вже висохли і ось тут в теплиці знаходилися з січня місяця. Ну, в принципі, пройшли термін стратифікації і буду їх висаджувати. А також я ось такі дві, два таких, типу як коробочки зберегла собі. Вони у мене теж висохли. Це, я так думаю, ну, скоріш за все, катальпа. Зараз ми подивимось, так, незручно однією рукою, які там насінинки. Хочу теж спробувати висадити. Ось вони такі невеликі. Ну, напевно, це, да, це є ці ось насінинки, отакі метелики. Ось так вони виглядають. О, посипалися, скільки їх. Ось я їх посаджу в такі ємності, і вони в мене будуть тут зростати собі, ну, лежати до весни. І сподіваюся, що вони все ж таки проростуть. Щось спробуємо виростити із насіння. І також у мене ще з весни ось такі, така ємність. Тут у мене насінинки я збирала якоїсь е, соснової культури в Уманському парку. У мене є відео про прогулянку, ну так нічого там і не взійшло. Ну, можливо, весною зійде, а можливо, взагалі взагалі не зійде нічого. Отже, зараз ось так будемо їх висаджувати. Подивимося, що з цього вийде. Замішую ось такий ґрунт, трошечки пісочку і в горшечок такий ось. Сюди будемо катальпу цю висаджувати. Декілька насінинок. До речі, мій салатик зараз в теплиці взагалі дуже так тепло, сонечко, і він, він такий дійсно начебто росте. І кінза ось продовжує рости. Надзвичайно тепло в цьому році. Помічник Патрік. Патрік. Десь побіг.
Он він, ми можемо. Теплиця вже порвалась. Будемо замінювати плівку. Щось там нюхає. Так, ну ось такий горшечок, я їх буду розміщати. Ось так. Ну, подивимось, чи зійдуть вони. Ось. І останні у мене тут ще залишаються, я просто десь зараз в землю так висиплю їх, подивимось, де їм буде краще. І трішки так присипемо. Так, ти вже щось знайшов. О, а лапи які чисті. <laughs> На, це капець. Каблуки такі, що мама рідна. І ось в мене є якраз тут сніжок. Зараз наберу ось так, щоб воно все зволожилось. Буде він зараз розставати, тут тепло на сонці. Ну, ось так. І насіннячко туйки зараз теж ось таку ємність висаджу. Патик, патик, на. Іди сюди, на.